Дітки, доброго ранку! А сьогодні у нас з вами заняття розвиток мовлення та ознайомлення із соціумом. І тема нашого заняття – корисні та шкідливі комахи. Дітки, поруч із нами живуть корисні істоти – комахи. Вони найдавніші і найчисельніші мешканці нашої планети. Важко собі уявити світ без комах. А чи знаєте ви, що їдять комахи? Вони їдять зелені стебла, листя рослин. Деякі харчуються стиглими плодами, опалим листям і хвоєю. Бджоли та джмелі, а також метелики люблять поласувати солодким квітковим нектаром. А є комахи-хижаки, вони їдять інших комах. Багато комах приносять користь людині та природі. Жук-сонечко, бджола, мураха, джміль, шовкопряд – це корисні комахи. Яку користь вони приносять? Бджоли, метелики, джмелі запилюють рослини. Вони літають з квіточки на квіточку. Запилюють їх, і тільки тоді на місці квітки утвориться плід. Деякі комахи виробляють речовини – мед, віск, шовк, природні фарби, які використовуються людиною як харчові продукти та сировина для промисловості. Дітки, а ви знаєте, що бджоли роблять мед? Наприклад, шовкопряди, яких людина приручила. У метелика шовкопряда незвичайна гусінь, яка перетворилась у ляльку. Сплітає навколо себе кокон із справжнісінької шовкової нитки. Людина розмотує цей кокон і виготовляє нитки. Мурах часто називають санітарами, адже вони поїдають загиблих комах, прибирають різне сміття. А є комахи, від яких більше шкоди, ніж користі. Їх називають шкідниками.
Багато комах є шкідниками сільського та лісового господарства. Серед них колорадський жук, попелиця та капустянка. Головний ворог городу – це колорадський жук. Жук та його лічинки з'їдають листя картоплі, псують паростки і врожай картоплі взагалом. Гусінь метелика капустянки гризе листя капусти. Вовчок під землею підгризає стебла городніх рослин. Якщо на городні рослини попадає попелиця, вона може знищити весь урожай. Деякі комахи є переносчиками збудників хвороб і паразитів людини, тварини та рослини. Діти, це муха. Вона переносить бруд і хвороби на кінчиках своїх лапок. Ось чому потрібно захищати їжу від мух і мити овочі та фрукти перед їдою. Дітки, а це малярійні комари. Надокучають нам також. Їх укус особливо небезпечний для людей, які страдають на алергію. Є ще дуже багато шкідливих комах. Дітки, ось ми з вами і познайомились з комахами, а деяких пригадали. Молодці, дітки, дякую за увагу. До нових зустрічей!